Всім привіт! Ви дивитесь Тібі Бачення. Мене звати Олексій Ямайський. Коротко про внутряки Ужгорода. Розпочну з приємного. У нас є подарунок для музею Радіо Єден, який наповнюється різними експонатами. Один із них – це шолом, щоправда, американської армії, який чомусь опинився у орків на їхніх позиціях. Дякую Мікію і його цімборам із Українського добровольчого корпусу. Це один із експонатів музею. Також у нас є уламки міни, яка впала неподалік від Товтина. А третій експонат від Дані, який нещодавно був гостем в ефірі, якщо пам'ятаєте. Коли він уходив, то спитав, а чого би хотілося, якого експонату в музей з війни. І я сказав, що дуже хотілося б сухпай російської армії. І от двокіловий пакунок <laughs> не для продажі від російського воєнторга вже знаходиться у нас в студії. На ньому ще є земля із окопів, ну, української землі, але сподіваємося, колись там буде і земля російська. От такий експонатик. Ми не будемо проводити розпаковку. До речі, тут зверху ще є така наклейка з надписом «Замовлення готове». <laughs> Хороший гумор у Дані. Даня, дякую. Може, покладу десь Дан тут біля, біля себе. Най буде тут. Еч. Угу. Про Боздоський парк. Боздоський парк стає більш комерціалізованим. Більшості ужгородців, мені здається, це не подобається. Хоча мало хто сказав щось проти великого катка, який з'явиться напроти Меделіна в одній з частин Боздоського парку. Поки що він тільки будується. Але що мене найбільше непокоїть, це те, що не дають спокою велодоріжці. Так, наприклад, з'явилися нещодавно дві боксерські груші. Ті, хто має бажання бити ті груші, обов'язково знаходиться на велодоріжці і заважає руху велосипедистів. Також цей ряд взагалі було би добре прибрати за різними наїдками, тому що люди, які будуть замовляти їх, вони також будуть заважати велосипедистам. Дайте спокій велосипедистам! Боздоський парк вони комерціалізують. третього листопада у пабі «Белфаст два нуль», що знаходиться на Волошина, виступить проєкт «Ворнякання» за участі Соколова і Сліпакова. Це цікавий проєкт електронний, пісні, які стосуються сучасності війни, і вилучені кошти з цієї події йдуть на Зе Се У.
Це ж як пильність та обережність, якщо вціліло та буде блищати, це вікно ціною в нашу всю незалежність.
Внутрякові новини стосовно життя радіо Єден. Після тривалої паузи, майже більше ніж два роки, до прямих ефірів повернувся Кулді. І у нього є новий авторський ефір, який називається «Delight». Також повернулася до ефірів і Оля Бесага, так що є що слухати, і я цьому радий. Із сьогоднішнього дня ціна на кавіль в Ужгороді виросла. Макіато у Дуфорті коштує тридцять гривень.
Хочеться подякувати Обленерго за те, що змогли зробити графік відключення світла в Закарпатській області. І можна бачити і розраховувати свій день наступним чином. Це повертає нас у дев'яності роки, але є з цим пов'язані і приємні спогади. Сім'ї знову будуть збиратися разом за свічками. До речі, хто купив свічки? Де купити свічки? Зарядіть свої ліхтарі. Щоправда, пару днів поспіль світло все ж таки не виключали. Я думаю, більшості це має сподобатися. Люди мали би радіти. Хоча не всі цьому радіють. Так я побачив на сторінці Юрія Ламакіна коментар одного, мабуть, ужгородця, який написав: «Ніхіра ви не відключаєте». <laughs> І так недовольний. <laughs> На радіо Єден з'явилася поличка для книг, де можна побачити ті книги, які є в бібліотеці радіо Єден. Це також нова подія, і зараз я розповім, які книги можна взяти читати. Серед них, наприклад, в першу чергу є книга «Сліди на дорозі». Це український бестселер від Маркуса, він же Валерій Ананьєв. Я ще книгу не читав, але судячи з того документального фільму, який був на фестивалі ЦМІВ, то мова йде про АТО, а також про шлях Святого Якова, який пройшов Маркус. Це книга, яка дозволила йому стати успішним і, до речі, перейти на українську мову. Книга, про яку я вже трошки раніше розповідав, її нам надіслав один із слухачів, якому подобається рубрика про книги. Це Юнас Юнасон, столітній чоловік, що виліз у вікно і зник. Надзвичайно захоплююча книга, за мотивами якої є знято фільм, який я хочу подивитися. Відкладаю собі це на якийсь окремий момент. Книга розповідає про чоловіка, який був задіяний в історії ХХ століття майже в основних усіх подіях. Мова йде про винайдення атомної бомби, про зміну влади там в Китаї, про те, як він переходив Гімалаї, про те, як спілкувався з найвидатнішими постатями ХХ століття. І вона має свій такий філософський характер, що так, як буде, так, як має бути, так і буде. Ну, такий меседж. Наступна книга Остап Яриш, український автор, який чи то надовго переїхав жити, чи то лише мандрував Америкою і поділився своїми репортажами у книзі «This is America».
This is America.
Ця книга розповідає про сучасну Америку, зокрема про рік дві тисячі двадцятий, здається, про те, як проходить там пандемія, про те, як різні штати відрізняються від собою, про конопляні плантації, а також криміналітет, пов'язаний з ними, про те, чи варто, про те, як відбуваються сутички між американцями, які підтримують мати зброю, і ті, які проти виступають цього, наскільки важливим є поняття виборів в Америці, як вони до цього ставляться. Все це висвітлюється у книзі, і ви можете взяти її почитати. Книга, яку я придбав давно і яка дозволила мені свого часу повірити в те, що можна видати вініл Радіо Єден. Це книга від Барбари Шел і Енні Готліб «Мистецтво мріяти. Як отримати те, чого насправді бажаєш». Насправді тут є конструктив в тому плані, як треба планувати свою мрію подетально. Також зараз я читаю книгу, яку мені дала почитати Катя Кебаб. Називається вона «Простими словами». Це продовження книги «Простими словами», яка вийшла трошки раніше, від популярних блогерів, я так розумію, психологів Марка Лівіна і Іллі Полудьоного. Про якісь важливі речі в нашому житті, про наші почуття вони розповідають простими словами. Щоправда, друга книга, вона вже, мабуть, більш складна для розуміння, кілька разів треба її прочитувати. В ній йдеться про інтроєкцію, проєкцію, про сексуальність, про розщеплене его і так далі. Але в цілому книги цікаві. Ну, принаймні, першу ви точно можете взяти, почитати. У них є також подкасти, якщо лінуєтеся читати, можна послухати. Також е, прочитав я книгу, яку дав мені почитати Федя Смірнов, «Глобальна історія подолати минуле», Ярослав Грицак. Надзвичайно цікава книга. Із усього, що я читав останнім часом, вона мене качнула найбільше. Власне, Грицак викликає повагу за той об'єм інформації, яким він володіє, а також про те, що він трактує історію. І подолати минуле, власне, це про те, як треба думати ширше і складніше в сучасних умовах і не вертатися до якоїсь прописаної кимось історії, тому що це може при... завести в глухий кут. Я після того, як перечитав книгу, передивився зустрічі з Грицаком в Ужгороді, яку модерував Андрій Любка. Є момент, який я вирізав, який мені сподобався найбільше. От він.
Наростає, наприклад, у мене, як у читача, який читає історію, у мене наростало е, таке роздратування тим, що Грицак починає говорити не про історію, починає говорити про соціологію, політику, про е, дуже багато про генерації, про зміну цих е, поколінь, які приходять, змінюються, мають інші цінності і так далі. Це дуже важливо, але насправді це, це не зовсім історія, і в кінці, коли ви переходите вже на футурологію.
А що є зовсім історія?
А в цілому, мені здається, що Ярослав Грицак все своє життя робить одну і ту ж справу з різних ракурсів і в різних форматах. Він досліджує історію України, яку називає модерною, тобто ту, яку ми, яку прийнято вважати сучасною. І, ну, я кладу лайк. <laughs> І рекомендую до читання. І ще дуже хотілося б, щоб Грицак говорив трошки повільніше і було зрозуміло все, що він говорить. Інколи він м- дуже швидко з'їдає слова. Ну, це вже так, нюанси.
Це спосіб сказати, не кажучи. Сказати Україні, сказати, що ми тут живемо.
Ми мріємо про нові двері. Да, нові двері у нас вони старі, дерев'яні, їх дуже легко вибити. В плані безпеки було би класно назбирати на пластикові двері або напівзалізні, для того, щоб бути спокійним, що експонати музейні в спокої і, і, і апаратура, і техніка, яка знаходиться на площі Петефі. Тому незабаром, можливо, ми розпочнемо збір на наші нові двері. А загалом дякуємо всім, хто подивився цей випуск. Дякуємо за підписку, лайк, коментар. Це треба казати, да? Зазвичай всі, всі так говорять. До наступних зустрічей. З вами був Олексій Ямайський. Тібі бачення.